Всім салют, ви на каналі CollectionMan. Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі. Як ви бачите, сьогодні у нас будуть фігурки по е, Looney Tunes, тобто лімітована серія мініфігурок по мультсеріалу всіма любимими героями, е, веселі мелодії. Ось я вам покажу пакетик. Він відкритий. Ось так от вони виглядають. Це, напевно, одна з моїх. Це, це не одна, це любима моя серія мініфігурок, адже я вже багато років назад передбачив це. Так само, як і Lego Scooby-Doo, і на даний момент я чекаю, щоб випустили будинок по Lego Tom і Jerry. Надіюсь, це, це колись станеться. Давайте подивимось на інструкцію. Що у нас в цій колекції? Як бачите, тут е, скільки мініфігур? дванадцять мініфігурок. Е, знаю, що багато хто був розчарований, адже сюди не поклали таких персонажів, як Елмер Фат, Йосеміт Сем, е, цього скунса романтика, півника, е, я забув, як його називається, у нього дуже тяжке ім'я, і пса, який завжди за ним гониться, за цим півником. Упустили багато цікавих персонажів. Е, замість них поклали Лолу Бані, я не проти, і Петунію Пік, подружку Поркі Піка. Е, таке собі рішення. Якраз цих двох мініфігурок в мене поки що нема в колекції. Я зібрав всі. Всі вони в мене представлені от е, запаковані. Практично всі запаковані. Я їх купляв, тут, наприклад, пише Кролік Бакс, тобто це Багз Банні. Фігурка тут була чуть-чуть надрізана, але її заклеїли скотчем. Тобто фігурка практично не тронута, можна її продати як практично нову. Я зібрав всю колекцію запакованою. Ось тут ви бачите тільки мої розпаковані фігурки. Планую тримати їх запакованими, не планую їх розпаковувати, адже вони тоді будуть мати більшу колекціонерську цінність. Е, що я можу сказати на перший погляд? Е, е, серія мініфігурок прекрасна. Божественна, ідеальна, бомбічна. Е, ну просто ну, словами не описати. Знаю, багато хто був розчарований Твіті, що він, тобто, виглядає як ніби він підсів на курс тестостерону чи чого, чи тренбалону. Е, багатьом не сподобалась фігурка е, дорожнього бігуна, адже він в мультсеріалі, ви знаєте, що він був такий худющий, такий худющий, чи це страус був, чи що, поняття немає, коротше. Е, ці дві фігурки е, Створили такий своєрідний супротив, люди розклались на два лагеря. Одні кажуть, та ладно, це ж в... це ж все передано в Лего мініфігурку, це нормально. Я думаю, це, це я сприйняв це спокійно, я радий, що ці персонажі появилися. Я дуже цьому радий. Я чекав на цю серію купа років. Ну що ж, давайте ми подивимося на мініфігурки, які зараз є в моїй колекції розпаковані. Один з моїх любимих персонажів, або любимий персонаж Даффі Дак. Цей качур — це просто суміш сміху, самоіронії, прекрасний персонаж, фігурка виповнена в двох кольорах пластику, оранжевий і чорний. З принтів в нього тільки оцей такий на грудях його пір'я. Дякувати Богу, що йому поклали його цю дубцю, що також було в Дональд Даку. У мене є мініфігурка, вона на Україні лишилася, це дуже печально. Фігурка зроблена дуже якісно, просто, ну, словами не описати. Я радий, що цей персонаж в мене появився, що я його, я, я його купив віддільно. Тобто в мене є він запакований, але я ще раз купив цю фігурку, щоб просто в мене була в колекції, щоб я міг її пощупати, потіскати. З аксесуарів в нього ось така табличка Rabbit Season, тобто охота на кроликів. Е, доволі прекрасний атрибут він тримає в своїх руках, це можна використати в якихось своїх самоділках. Е, я перше хотів скупити багато креатор наборів, щоб щось зробити, але зараз мені впадло, я працюю на двох роботах, тяжко, часу просто немає. Я от єдина віддушина, яка в мене є, це роблю обзори е, своєї колекції. Наступна фігурка — це фігурка Porky Pig. Заберу в нього цю прекрасну табличку That's all, folks. Е, по-моєму, що вона перекладається на цьому все, друзі. Да, можна закінчити свої ролики з цією табличкою. Давайте ж подивимося на цю прекрасну мініфігурку. Також вона визвала деякий резонанс в тому, що на ем, синій тулуб було наведено, е, накладено принти, тобто тіла його, яке от дає такий синюватий відтінок, нема такої чіткості іменно цього людського кольору шкіри, чи свинячого кольору. Ладно, це не важливо. В нього є його п'ятачок, хвостичок, в нього маленькі короткі ніжки. І це виглядає дуже мило, його копитка, він в своєму піджачку класичному, як він появлявся в, мульт... в серіалі, в серіалах, мультсеріалах там з п'ятдесятих років. Ем, Відлив голови зроблений доволі прекрасно. Такий самий відлив в Петунії Піг, тільки в неї ще волосся просто. Обожаю цю фігурку. Я мріяв зібрати, зробити самоділку по дуже крутому мультсеріалу Duck Dodgers. Я якраз зібрав, маю Дака Доджерса, маю юного кадета. Ще мені треба купити фігурку Марвіна Марсіана, і можна буде якийсь такий маленький косплеїк зробити. Якусь сценку там, стоп-моушен, але на стоп-моушен мені нервів не хватить. Наступна мініфігурка, це перша мініфігурка, яку я взагалі розпакував, це Кіт Сільвестр. Е, як ви знаєте, Кіт Сільвестр появляється в мультфільмі з, завжди з Твіті або з Спіді Гонсалес. Е, прекрасний персонаж, кіт, е, можна сказати, віддзеркалення Тома. Е, з аксесуарів в нього ось така от бита. Теж доволі хороший аксесуар, якісно зроблено. Прекрасний відлив голови, якісно, ніяких тобі ні тут ні царапинок, ні нічого. Унікальний принт хвоста. Ось тут, звісно, у нього є такий маленький пробільчик, але це нічого, з цим я можу змиритися. Також отут на нозі видно цю полоску на чорному, якраз при переході тут її нема, тут вона є. О, вже два пробілчика. Головне, коротше, щоб голова була в порядку, а решта його червоний носик, великі очі. Я дуже хотів цього персонажа побачити, адже це відзеркалення Тома. Можна зняти купу цікавих стоп-моушенів, взяти якийсь лего-будиночок, там Твіті чи Спіді Гонсалес, Сільвестр робить охоту на них. Боже, це, це просто одна фігурка дарує стільки емоцій, що словами не передати. Дуже крута мініфігурка. Якщо у вас є можливість десь купити цю фігурку, одну, дві, купляйте. Вони зроблені дуже якісно. Компанія Lego над ними постаралася, і я цьому дуже радий. Ось останній персонаж моєї колекції розпакований. Тобто це дорожній бігун. Як знаю я, його гривка має бути ось так. Але мені так не нравиться, тому я і так. Типа він вже біжить, він втікає. Доволі цікава фігурка. У нього замість рук його крильця. Такі chicken, chicken крильця такі от. Але я думаю, що вони файно передали це. Збоку він, ну, практично нагадує те, що було в мультсеріалі. Спереду, <laughs> звичайно, що ні, він дуже широкий. Але мало того, вони гарно передали висоту його шиї, вони зробили її високою, його голова, його дзьобик. Кстати, він дуже схожий на персонажа Вуді Вудпекера. Якщо ви також дивилися цей мультсеріал, тут можна таку самоділочку зробити, перекрасити і просто ви получите фігурку Вуді Вудпекера.
Його хвіст, унікальна деталь, так само як голова, його гребінь цей. Навіть на ногах є принти, які відображають його пальці. Тут два, там два пальчика. Ну, в суті, у нього три пальця було, але це не важливо. Прекрасна мініфігурка. В комплекті в нього йшла його мисочка з кормом. Доволі цікава деталь, ось ця, яку можна використовувати як вазу, як туалет, навіть можна його використовувати. Я бачу, багато в креаторі було таких інтерпретацій. Тобто, от і така міні-кабінка, практично як біотуалет виглядала. Тут у нього корм, така от прекрасна мисочка, дуже цікавий колір, доволі хороша деталь. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Я бачу, що я його трошки затягнув аж до десяти хвилин. Але, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, зробіть червону кнопку сірою. Я надіюсь, вам сподобався цей фон з раритетних коміксів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ще раз повторюся, але, будь ласка, пишіть коментарі. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня.